І так, ми на найвищій точці світу.
Подожди.
Зараз дивись на мене. Це Станіслав Макаренко.
Идиот еще тот.
Це Олександр Алехандро Мар'єнко.
Марьентес.
Тоже идиот.
Марьентес. Еще тот.
Мар'єнтес. Окей. Я Іван Вікінг Зарудній. Зараз ми покажемо вам те, що краще не робити.
Кто быстрее, кто быстрее,
Що краще не робити? Хто справжній чоловік? Третій рік поспіль в мене така, як е, честь зробити фотографію, відео
Угу.
своєї чоловічої подоби. Зараз ми втрьох.
Не, не,
Полностью, полностью.
Не повністю.
Пол, давай полностью. Да ну приспустим, просто закроем лицо.
Давай хоч отойдем тогда.
А потом нас такие, улыбаемся.
Зараз ми це зробимо! Дивися, дивися на що це.
да не, не полностью.
Україна, дивися!
Давай сюда.
А?
Давай полностью. Слабо, что ли?
Да свобода такой мороз.
Да это не воровка, ты еще не был в прошлом году, там вообще
Что дальше?
Да, да потому что...
Зараз тут ми не наче люди єті. В мене ноги красиво, да?
Красиво.
Музику. Па-па-па.
Пам-пам-пам.
Can't make all this world seem right.
Смотри, Сашок уже раздет. Практически.
Only you can make the darkness light.
Смотри сколько. Раз, шорты. Два шорты.
Only you and you are here.
Давай! Смех, а, друг друга натереть, да?
Aha. Tell me like I hear and my dreams come
Побежали. Хорош, хорош. Ну что, давай?
true. Only. Не, подожди, это на фотку надо снять, давай.
Да не, не, не. Это нельзя.
Все, теперь фоткай.
Теперь фоткай. Давай, запамять.
Для тебе, Україно.